Пам'ятаю я це місце. Зараз вийдемо на вулицю. Шкода, що, блядь, часто
Ти теж їх відчуваєш. Отже, тобі буде легко зрозуміти.
не хочу нічого розуміти.
Це центр? Усі дороги ведуть сюди. Ось чому вони не змогли піти. Вони тут. Дуже давно. Їх багато. І вони знають, що ми відчуваємо. Вони не червоні. Просто тут їхній дім. Якщо підемо геть, вони нас не зачеплять. Це через страх. Вони захищають свій дім.
Ідіть нахер, паскуди. Я вас трогав? Самі до мене ж приперлись. Йопересете. Їбаю туди йти. Давай ще раз. Давай фільтр новий на базу. Дверця ці не відчиняється, бо нам в інші.
Пітьма. Настає пітьма. Треба спішити.
Добренько, давай погнали тоді. Чекай. Нам ж сюди, так? Чи нам трохи нижче? Куди нам, йоп твою мать? А, от сюди.
Швидше. Вітер. Небезпечно. Тут тихо. Краще почекати. Скоро можна подійти.
Бач вітерець.
Треба йти встигну. Зараз знову буде. Буря. Так, буря. Поки що небезпечно. Не виходь.
А ти точно нормально нас привів? Так, ну зараз.
Знову можна. Ходімо. Ходімо. Тут ще швидко. Ми встигнемо, Артем.
Блять, страшно.
Час іти.
Давай, погнали.
Він боїться. Хоче додому, на червоне.
Йди геть. Я тебе, паскуда, не трогаю.
Ми не самі. Краще піти. Якщо Підемо, не чіпатимуть.
Мені в ту сторону. Йдіть нахер. Так, і мені знову не туди. Мені туди далі. Хто там стріляє, ёб твою мать.
Ти теж відчуваєш, Артеме? Не бійся, я поруч.
Нахуй я сюди пішов, коли там стільки рук? Я ж там щось відчуваю.
Не можна стояти. Я допоможу. Не тривож їх, Артеме. Йди поруч. Вони давно тут. Їх багато. Але всі вони на самоті. Лише страх і біль. Не можуть піти. І хочуть, щоб із ними хтось залишився.
Так, ну-ну-ну-ну, йдіть нахер від мене. Ух, ми вибрались. Нарешті. Давайте. Наче тут хтось мав бути, ні? Так, я чот, блядь, явно не туди вийшов. Угу. Там ж немає нікуди, десь виходу, ні? Туди. Ясно. Погнали тоді. Я перепрошую. А якого хуя? На секундочку. Так, блядь, а якого хуя игра залагала нахуй, на секундочку? Ебать его в рот на. М? Ну мені цікаво нахуй. Та ёб твою мать. Що, пустила нахуй? Невже? Єбать, дякую. Нам потрібно до якогось збереження дойти хоча б. А там вже передивитися, що до чого. Так, я вас не трогаю, паскуди. Так, давайте быстренько топаємо і вйобуємо звідси нахуй. Не ричи на мене, я теж зараз ричати буду.
Артеме, тут злі.
Ар, блядь.
Багато. Дуже червоні.
Знаем, блядь. Злі. Зараз включу собі прожектор, блядь. Паскуди тут ще ті є. Наверно, є.
Ха-ха-ха! Ще один! Кидай зброю! Руки за голову!
Не можна стояти. Я допоможу.
Так.
Не можу більше. Втомився.
Та ты ёб твою мать, бесполезный кусок говна. Пиздец, блядь. Ты нахуя мне помогаешь, блядь, чтобы... Ты ж, блядь, ты як помогаешь, нахуй? Секундочку, блядь, уважаемый. Все, нахуй, перекур. Давай, давай, по-быстрому все.
Ха-ха-ха! Ще один! Кидай зброю! Руки за голову! З глузду з'їхати!
Так, тут гарна позиція.
Артем! Так.
Не можна стояти. Я допоможу.
Так, а ну.
Не можу більше. Втомився.
Ха.
Уперед! Знищити! Виконуйте наказ!
Так, є мінус. Блять, ёб твою мать. Мінус.
Я допоможу бачити.
Ура! Вперед! Вперед! Обходьте його, мужики!
Блять.
За мною!
Як же ж хуйово.
Знищити ворога! Ось я його затис!
Пиздец.
Здохни!
Та ёб твою мать.
Втомився.
Давай, аптека на базу, аптека на базу. Давай. Блять. Аптека на базу, аптека на базу, аптека на базу, давай, давай, давай.
А у тебе таки був шанс. Залишався би в нас на червоній лінії.
Не бачу. Де він? Де вони? Де вони, блять? Не бачу ніхера.
А ще й фільтр. Ну, плюс-мінус я на...
Ну, гаразд, утікти тоді. То хоч би сюди не ліз. Ну думати ж треба! Головою! От, наволоч, стріляти не розівчився.
Ха. Ну так. Вийдеш, ні?
Гадаєш, Корбут забув про тебе? Розмріявся. І я не забув.
Ну давай, давай, покажись.
Не захотів по-доброму, не захотів з нами. Отже, здохнеш тут.
Давай, давай.
Ой, зараза! Дістав гад!
Хе.
Загалом, Артеме, прощавай! Бійці, закінчуйте з ним! До бою! Помстимось за товаришів!
Ой, блядь. Та йобаний в рот. Аптека, аптека на базу. Мінус. Треба зброя адекватна. З нормальним уроном. Хотілося би так. Так, окей. Це все прикольно, але потрібно би якісь знаки. Да, єбать, зараз на карти Таро погадаємо, знаки будуть. Ну-ну.
Вогонь на ура!
Так, я хоч попав хоч раз. <laughs>
Втрачаємо людей!
Походу, да.
Обходьте!
Вони щось кинули, чи що? Якщо не бабахне, то значить ні. Так, плюс фільтр. Єбать.
Отже, прибув. Не боягуз, це точно. Ну, скоренько, ріж, убивай, як ми звикли. Чи боїшся? Що, Артеме, затремтіли руки? Це тобі не покруче впалити.
Блять! Чуть не вмер.
Ёб твою мать.
Сильний виявився. Сильний. Що, закінчиш справу? Тоді піднімайся. Ну, Артеме! Піднімайся сюди! Бігати за тобою я вже не можу, але мізки виб'ю.
Пидорас! Вот, сука, уебище чистої води.
Не боягуз, це точно. Ну ж бо, рейнджере, ріж, убивай, як ви звикли. Чи боїшся? Що, Артеме, затремтіли руки? Це тобі не покручив. Ах ти гадин. Сильний виявився. Сильний. Що, закінчиш справу? Тоді піднімайся. Ну, Артеме! Підіймайся сюди! Бігати за тобою я вже не можу, але мізки виб'ю! Не хвилюйся!
Блять, ну я його прострелю, не?
Молодець! Молодець! Ну що ж, закінчи, що почав.
Зараз обов'язково.
Він зовсім не червоний, не злий. Йому просто сумно? Не розумію.
Давай, де ти?
Що, ножем? Молодець! Без страху і вагань!
Ну що ти нам повідаєш?
Це ще що таке? Тварюку цю на мене не цькуєш! Герой!
Експеримент на Октябрьській можна вважати успіхом. Вірус швидко вбиває, а потім одразу втрачає активність. Залишилося тільки взяти Д6, щоб добути достатню його кількість. Можемо вичистити все метро. Отож, товаришу Морозов, у нас лише один шанс зробити все гарно і чітко. В ордені добрі бійці, але їх мало. Усі входи їм не перекрити. Наша розвідка знайшла вхід, що слабко охороняється, через Кремль. Мельник буде на перемовинах у Полісі. Командувати він не зможе. Тут ми і завдамо удару. Тиждень, і настане нова ера.
Артеме!
Ну що ж ти, Артеме?
Вирішуй, піти, допомогти, вирішуй. Тут не можна довго.
Блять, ну, та я їбав.
Не кидай мене так! Краще бий! Артеме! Артеме!
Нам пора йти.
Допоможи!
Хочеш.
Ідемо звідси нахуй. Цей кидава мав вибір, він би, блять, міг би нам і допомогти нормально.
Не пробачив йому. Розумію. Він завдав дуже багато лиха. Я запам'ятаю.
А облутати можна? Блять, нельзя, ладно. Добренько, тоді валимо звідси нахуй. Давайте, погнали звідси геть. Чекай, я правильно йду? Чи ж треба спускати звідси? Яким чином звідси вийти можна? Ходу через верх десь. Там же ж був вихід, ні? Хіба? Та наче так. От він. Ух.
Тепер лиш би встигнути. До поліса, на мирні перемовини. Миру не буде. Буде війна. Найостанніша. Тепер я знаю відповіді на всі запитання. Голова Павла – це скарбниця злочинних планів Корбута.
Тут щось дивне. Почекай.
Медведиця.
Я мушу побачити.
Угу. Велика і зла медведиця. І фріз нахуй. Так. Окей, погнали далі. Ну, з цією зброєю нам немає кого боятись і чого. Крім води. Да, спасибо. Забув, блядь. Що дробовик не дозволяє плавати, блядь, і ходити по воді. Нам, напевно, сюди десь, ні? Вот. Що ти ніхуя не вдупляю?
А, блядь, нам може по цьому, та. Мене немає. Мене немає. Воли, блядь, не застрягай. Яка страшна тварина. Ух ти ж, бля. Хто, сука? Давай поміняємо. Сука. Та блядь. Чекай, а нам хіба сюди йти? Так, в натурі. Добренько, тоді погнали. Що це таке страшне? О, блядь. Так, до револьвера. Блядь! Сука! Уйобище. Скрімер, блядь, ебаний. Ладно, погнали далі. Бляха. Ідіть нахер від мене, я вас не трогаю. Виключу-ка я ліхтарик. Ідіть геть від мене. Я вас попереджую. Як там було? Я вас попереджаю. От зараз буде очко. Вот. Вот. Да. Чекай, куди нам тут? Ну, туди, да. Нам треба пролізти там десь. Вот тут. Ой, бля. Жим-жим, одним словом. А яка страшна тварь.
Не те слово. Так, ну ми можемо виходити, в принципі. Звідси. О, давай ще книженця. Трохи патронів, фільтрів. Супер. Давайте нам далі туди. Блять. Давай тоді. Ну давай, виходь.
Вона захищає дітей. Обережно.
Ёб твою мать, біжи, Тёмыч. Біжи, ёб твою мать. Блять. Блять, ей похуй. Обойма з дробовика, ебать. На, не обойма, 7 патронів. Біжи нахуй. Біжи, блять. Давай, побігли нахуй. Біжимо, біжимо. Не можна зупинятись. Блять. То не я камеру так рух, то вона так топає. Блять! Сука, а ти куда нахуй? Не твоя черга. Блять. Надо хилитись. Підарас. Сука! Блять, страшно.
Бережи спину.
Да.
Там вона беззахисна.
Давай, перезарядочка. Ти які патрони, курва? Використовуєш. Блять. Піздарики на воздушном шарике, блять. І могилу став Христа. Бо тобі уже пизда. Вау, нахуй. А можна нормальні патрони? Побігла. Тепер свалимо нахуй. Пиздец. Блять.
О, давайте, осадіть її. Не мене, блядь. Ай, красота. Блядь, валим, валим. Я сказав валим. Біжимо по кругу. Блядь, ще й фільтр закінчиться, ёб твою мать. Ну, давайте, блядь, да, напригуйте на цю медведицю. Ёб твою мать, я ще застряг. Курва. Де я, блядь, по чому повзу нахуй? Рухайся. Я чую, як вона біжить позаду мене. Блядь, як страшно. Страшна хуйня. Пиздец. Ну виходь. Блядь, все страшніше і страшніше, ёб твою мать. Давайте, давайте. Напригуйте, ёб твою мать, не на мене. Загасило тварі. Блядь, у нас аптек немає. Пиздец. Дай бог, щоб ще раз хоча б. Давай, валимо нахуй звідси. Де медведиця? Вона свалила нахер, да? Правда, правда. Ловіть, погрійтеся. Я тобі поміг, бач? Тільки себе нахуй, пожалуйста. Будь ласка. Так, нам надо аптека. Хоча б одна аптека. Гайка. Хер я її тут найду. Так, давай. Перезарядимо, візьмемо дробовик в ручки. Я з дробовичком трошки менше боюся.
Артеме, швидше!
А на цьому серія підходить до кінця. Продовження ти зможеш побачити в наступній серії по метро.
Взяти д6, достатню його кількість.
І то буде якраз і фінал. Тому підписуйся на канал та постав лайк, і напиши якийсь коментар до цього відео або до інших стосовно чогось.
Робити все гарно.
<laughs> Не знаю, блядь, що угодно можна написати коментар.
Ордені добрі, але їх мало. Усім не перекрити.
А ти спробуй, а? А?
Знайшла вхід, що слаб.
Та дякую тобі ще раз за перегляд цього відео та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!
Командувати.